Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими. Ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Не дозвольте пастці гріха зв'язати вас і втримати вас від істини Божого Слова. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Деніс Берк досліджують різні способи, якими ворог намагається відокремити віруючих від їхньої перемоги у Христі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наші очі, і ми відкриваємо наш розум та вуха для відкриття з небес. І ми дякуємо Тобі за нього, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Брате Деніс, давай повернемося до того, про що ми говорили вчора.
Слухаю тебе.
Про те, що праведний житиме вірою.
Праведний житиме вірою.
Ви помітили, що у всеозброєнні Божому праведність є бронею.
Так, саме так сказано у посланні до Ефесян.
Ісус сказав, на скелі цій. Він говорив про відкриття. На цій скелі відкриття я збудую свою церкву.
When you notice that armor, it's talking about a revelation of salvation, a revelation of righteousness, a revelation of the, the Word as being
І якщо ви звернули увагу, то це броня. Там йдеться про відкриття про спасіння, відкриття про праведність, відкриття про Слово, яке є вашою зброєю, відкриття про щит, який є вірою, і таке інше.
Look at the
Але подивіться на основну частину цього всеозброєння.
Так.
Protects the core of your whole
Він захищає серцевину всього вашого єства.
Так.
It all keeps your heart.
Так, він береже ваше серце.
Yeah, it all starts here.
Так, все починається ось тут.
It all starts
Все починається тут.
І праведність є бронею.
righteousness. Mm-hmm.
Це дуже важливо.
Абсолютно. І дуже часто під час навчання це ігнорують лише тому, що праведність розглядають у зв'язку з поведінкою, у зв'язку з тим, як людина поводиться, чи вона поводиться праведно, чи вона робить праведні речі.
І знаєте, до чого це призвело? Все це приклеїлося до релігії.
Так?
І єдиний випадок, коли хтось використовував слово «праведний», то у церкві.
Це правда.
А буквально?
А за межами церкви це слово нічого не означає для людей.
Так. І люди використовують його весь час, просто не додають в кінці суфікс «ність». Бути правим. Ви або праві, або не праві. І Бог та його спосіб праві. У всьому. Він правий з першого разу. Він правий завжди.
У кожній найменшій речі.
У всьому.
Він ніколи не буває неправий, у ньому немає жодної неправильності.
Ніколи. У ньому немає жодної неправедності. Тому якщо щось має нульову неправедність або неправильність, якби наш двигун в машині мав нульову неправильність, і ви би правильно його обслуговували, він би тоді мав їздити безкінченно,
Так?
тому що в ньому немає нічого, що могло б його зламати.
Нічого.
Але коли у нього потрапляє якийсь бруд, коли в нього потрапляють якісь земні невдачі, це буде мати негативні наслідки і буде повільно псувати його.
Так сповільнить його роботу. Його робота почне змінюватися.
Але суть в тому, що праведність означає Божий спосіб діяти і мати нульову неправильність. Хвала Богу!
Слава Богу. Це те, що він вклав у кожного віруючого тієї миті, коли вони визнали Ісуса Господом їхнього життя.
Ми стали Божою праведністю в Його дусі.
А релігія намагалася сказати нам, що тепер ми лише досягнули відправної точки, де ми нарешті можемо ставати праведними, якщо будемо достатньо старатися для цього.
І нарешті станемо достатньо добрими в Його очах, щоб Він дав нам відповідь на кілька молитов і, можливо, забув кілька цих жахливих періодів.
Так? Так.
Щоб ви просто, розумієте, на землі ніколи не говорили більшої брехні, ніж ця.
Ми стільки разів обходили навколо гори. Однак праведність приходить по вірі. Ця нульова неправильність, мені подобається ця фраза, нульова неправильність, була вкладена у кожного віруючого, і це відбувається по вірі. Це ґрунтується на завершеній роботі, яку звершив Ісус. Він досягнув усього для нас. Він заплатив ціну, щоб гріх був справді знищений у нашому житті.
Actually been destroyed in our life.
Знищений у нашому житті.
З ним розібралися.
It has been dealt And so before
З ним розібралися. І перед Богом, коли ця жертва Ісуса була принесена на крижці завіту у святому святих, це принесло кожній людині, яка вірить, здатність прийняти віру це життя нульової неправильності в нашій внутрішній людині. І дивіться, це не означає, що відразу ж
life by faith in our inner man.
все роблю правильно.
Now, look, that doesn't mean that I'm doing everything right.
Але у мене таке становище в Бозі,
A place in God where there is inside of me
де цей двигун у мені може їхати праведно у всі різні сфери мого життя.
into all the different
І це дає правоті можливість виробляти плід.
Так?
Бо якщо ви будете уважні і слухняні Богові,
And, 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 and be obedient,
тоді Він захищатиме вас.
then he will protect you and continue to treat you as if you had not sinned.
І надалі буде ставитись до вас так, ніби ви не згрішили. Авраам дізнався про це.
Так?
Now, Abraham learned that,
І це було йому залічено
Так?
and it was accounted unto him for righteousness.
як праведність.
But yeah. after the
Але після того,
Так?
blood of Jesus was shed, praise God.
як була пролита кров Ісуса, хвала Богу, буває, що ми як люди помиляємося, ми хибимо і таке інше.
I don't, and, and, and foul up, man, mess up and all that kind of stuff.
Але не залишайтеся в такому стані.
Just stay messed up. Repent. I mean, repent
Покайтеся.
Так?
Я маю на увазі, покайтеся одразу ж. Скажіть: Господи, допоможи мені у цьому.
uh, help me here. I receive my forgiveness.
Я приймаю своє прощення.
There's a difference in, oh Lord, oh Lord, and oh Lord, I receive my forgiveness.
Зверніть увагу, існує різниця між «О, Господи, прости мені, Господи, прости мені» і «Господи, я приймаю своє прощення».
Так? Я прощений.
My forgiveness is in place.
Тому що я прощений, моє прощення на своєму
The grace of God
Так?
місці.
in this New Testament put it in place.
Божа благодать в цьому новому завіті поставила його на місце.
Поставила на місце.
Now, Father, I confess this thing.
Отче, я визнаю цей гріх.
Now, what am I doing?
Що я роблю таким чином? Я не інформую його про це.
Informing Right.
Вірно.
Він і так вже знає про нього.
I, but I, I am informing the devil.
Але я інформую диявола. Я визнаю цей гріх.
I recognize
Я визнаю його як непослух.
I recognize this disobedience.
Я визнаю його як гріх.
I recognize this as sin, and I call it what it is in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth.
Я називаю його так, яким він є. В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету. Отче, так, Господи, я вчинив це.
Uh, yeah, Lord, I did that. Now, does that help God? No, it helps
Чи це допомагає Богові?
Це допомагає мені.
Ні. Це допомагає мені.
Це так, ніби ви позбуваєтеся сміття і бруду з двигуна з нульовою неправильністю.
Так. Так, так, саме так.
Так?
Точнісінько так.
Знаєш, якось я досліджував цю тему в посланні до римлян. Це було багато років тому. І я хотів дослідити у посланні до римлян тему гріха. Звичайно ж, я не намагався знайти якийсь спосіб грішити.
From what Romans said. Of course, I wasn't how to. I already had that down.
Я вже був утверджений в цьому.
Ти вже був утверджений. Я також.
It was a
Але під час цього дослідження я довідався дещо дуже цікаве.
something really
Я дізнався, що сорок сім разів апостол Павло використовує це слово «гріх» як іменник, і лише сім разів він використовує це слово «гріх» як дієслово.
and only seven times. That meant to me
І ось що це означає для мене, навіть із моїм обмеженим розумінням граматики мови.
a noun is a place.
Іменник – то місце.
And what Paul
І Павло у більшості випадків розглядав те, як Ісус прийшов, щоб знищити гріх. Він говорив про те, що це мало на меті вивести людину із гріховної клітки.
out of the cage or the place of sin.
Знаєте, кожна людина
Так.
And, you know, every person finds themselves in that cage.
знаходить себе в цій клітці. Кожна. Ми знаходимо, що всі ми згрішили, всі позбавлені слави.
Every person. Uh, we find that all have sinned.
Отже, люди перебувають у цій гріховній клітці, з якої не можуть вийти.
So they're in a cage of sin that they can't get out of, but it's got a door.
Але у ній є двері, і цими дверима є Ісус. Люди не можуть вчинити достатньо добрих діл, щоб вийти з цієї клітки.
And Jesus is that they can't do enough to get out of that cage.
Вони не можуть виконати достатньо правильних вчинків, щоб вийти з цієї клітки, але вони просто можуть увійти у ці двері, якими є Ісус,
They can't perform enough right things to get out of which is Jesus,
Амінь.
і вийти з цього гріховного місця.
step out of the place.
І у цьому випадку, коли вони вийшли з цієї клітки або з цього місця гріха, саме про це говорить Павло.
And at that point, when they're out of that or that place of sin, that's what Paul was talking about. They're in Christ.
Вони у Христі, вони в цьому становищі нульової неправильності.
They're in that place of Christ is in them.
Христос в них, вони у Христі.
They are in Christ.
І ось що я також побачив у цьому.
Now, here's what I also saw.
У тих семи випадках, коли це слово використовується як дієслово, дієслово то дія, воно стосується поведінки.
With seven times there being a verb, a verb is an action. There are behaviors, and here's what every Christian knows, that there are still some behaviors that
Є різні види поведінки. І ось що знає кожен християнин, що певні види поведінки, які не нагадують поведінку Ісуса, і кожна людина має їх так чи інакше.
and every person has them in one way or another, some more obvious than others, but every person has a few things
Певна поведінка є більш помітною від іншої, але кожна людина має кілька звичок,
that alone. But having some behaviors that are sin, they, they are not to be tolerated, they're not to be overlooked.
які не схожі на звички Ісуса. У деяких людей їх багато, і з цим не потрібно миритися.
Throw me back in the cage.
Це не потрібно ігнорувати, але ця поведінка, яка є гріхом, не кидає мене назад у цю клітку.
They don't throw me back into where I've been automatic.
Так.
I am in place in Christ that the moment I from
Вона не кидає мене назад у те становище, де я був автоматично відокремлений від Бога. Я у такому становищі в Христі, що тієї миті, коли я відвернувся від цієї поведінки, я знову буду очищений від цього сміття, і цей двигун продовжить працювати чисто, як і був призначений.
now I clean
Що тут важливо, Денісе? Диявольське засудження ніколи нічого не змінювало. Ви можете сорок років бити себе по голові з якогось приводу, і нічого не зміниться. Але достатньо лише одного вчинку віри, і ви можете вийти з цього.
І поставити крапку.
Але диявол приносить сором разом з засудженням. І якщо подивитися на цю модель, він не може змінити його. Поверніться назад. Подивіться, що сталося з Адамом. Сором прийшов в нього. І він втік від Бога. І саме тут християни потрапляють в біду. Релігійне мислення, знаєте, це мислення засудження, яке прийшло на заміну мисленню віри.
Так.
Воно має таке уявлення. О, я думав, що я звільнився від сигарет, але вранці я встав і викурив дві сигарети, навіть і не подумавши про це. І дьявол одразу ж приходить і говорить: Ну, тоді вже можеш випалити і цілу пачку. Бо ти і так все зіпсував.
Так. Так. Для тебе вже нічого не працює.
Так, знаєш. І врешті-решт, Бог і так знає, що ти нічого не вартий. Ти не можеш стояти на Слові Божому і два дні.
Так. Ти лицемір.
А тепер, брате, подумай про це. Ти викурив одну сигарету і тепер думаєш, як викурити пачку до кінця. Ну ж бо, припини. Я маю на увазі... Ні-ні. Не втікайте від Бога, коли ви грішите. Біжіть до Нього.
Так.
Так, але я все ще, я не відчуваю, ніби Він мене любить. Ваші відчуття не можуть змінити Бога. Він є любов.
Так.
Амінь.
Так.
Коли ви не відчуваєте, що Він поряд, коли ви не відчуваєте, що Він любить вас, послухайте, саме тоді вам потрібно бігти до Нього, а не від Нього.
Так. Якщо його любов безумовна, тоді, коли ми приходимо до нього, ми вже задовільнили всі умови, навіть якщо ми не відчуваємо, що ми виконали всі умови.
Так. Так. Саме так. Просто приведіть себе туди.
Тому що це безумовно.
Без сумніву. Так.
Тобто можу приходити у присутність Божу. Я ніколи не курив, але якби це сталося, я б прийшов у Божу присутність, знаючи, що Він всі сто відсотків за мене, що Він любить мене, і що Він хоче допомогти мені вичистити з двигуна це засудження, сором та всяке інше сміття.
Без сумніву. Без сумніву.
Це все, чого Він хоче.
Абсолютна правда.
Це все, чого Він хоче. Знаєте, це засудження, на мою думку, було однією з кореневих проблем, які надавали віруючому відчути цю силу і впевненість, щоб ходити з Богом.
Так. Так. І знаєш, люди використовують це слово «сором», навіть не замислюючись. Як тобі не соромно?
Як тобі не соромно?
Послухайте, ця фраза відноситься до тієї ж категорії фраз, коли ви посилаєте когось в пекло. Послухайте, у нас немає жодного права говорити таке людям. У нас немає жодного права говорити «тобі має бути соромно».
Так.
Він поніс наш сором.
І навіть більше.
Він поніс наші докори сумління.
Слава Богу.
Він був засуджений, щоб ми могли стати праведністю Божою.
Нам більше не потрібно нести це.
Так.
Дозвольте мені прочитати вам це твердження з книги Ісаї, бо це саме те, що сказав Ісая. Дивіться, це сорок третій розділ книги Ісаї, і я чув, як ти часто проповідуєш на цю тему.
Послухайте, я певний період жив цим віршем.
Запевняю тебе, я теж.
Так.
Але у двадцять п'ятому вірші він говорить таке. Він сказав, я, я є той, хто стирає провини твої до себе, а гріхів твоїх не пам'ятає.
А гріхів твоїх не пам'ятає.
Не пам'ятає.
Не пам'ятає.
Хочете знати волю Божу? Ось вона.
Ось вона. Я не буду згадувати твоїх гріхів.
Так.
Він не нагадує про них.
Ну, брате Денісе, можливо, він намагається навчити мене чогось. Ні. Ось це його воля.
Тієї миті, коли я звертаюся до нього, гріх у моєму житті було стерто. Від мене більше не вимагається нести цей тягар, цю вагу, покарання, страждання, хвороби, які можуть прийти через гріхи. Все це сміття може викликати багато проблем. Тієї миті, коли я звільнений від гріха у Христі, сатана не має жодного права прийти з хворобою у моє тіло, прийти з нестачею у моє життя. Він не має жодного права на мене, тому що я більше не належу до його влади.
Ти хочеш сказати мені, що в такому випадку всі ці гріхи молодості, які я посіяв ще до свого спасіння, не будуть переслідувати мене у пізніші роки?
Саме це я і стверджую.
Я чув про це.
Так, я теж.
Так. І знаєте, він хороший проповідник, і хороший пастор, і хороша людина, але зараз в нього важкий період через хворобу. Знаєте, до того, як він прийняв спасіння, він був таким гультяєм.
Так, саме так говорять.
І ви ж знаєте, ваші гріхи знайдуть вас згодом. Це брехня з пекла.
Вони знайдуть вас згодом, так?
Це брехня.
Саме так. Це брехня з пекла.
Це брехня з пекла.
Замисліться над цим. Навіть після того, як люди народжуються згори, вони продовжують мати труднощі з тим, з чим у них були труднощі. Хтось продовжує гніватися, ненавидіти, бути дошкульним або щось інше продовжується у їхньому житті. Хоча ці люди люблять Господа, і вони проходять через цей конфлікт. Так, вони ходять до церкви, вони люблять Ісуса, вони плачуть, коли поклоняються Господу. Але коли вони сідають в машину, всю дорогу додому, вони сваряться
Так.
чи роблять щось інше, залежно від ситуації. І сатана приходить і засуджує цю людину, говорить їй: ти брешеш, це нереально. Бог не може тебе насправді благословити, Він не може діяти у твоєму житті через це. Але ось у чому полягає брехня. Брехня у тому, що Бог не може працювати в моєму житті. О ні, Він може. Я не можу продовжувати і далі жити у цьому смітті і вважати, що благословення Боже буде вільно працювати в моєму житті. Але у мене всередині є сила.
У мене всередині є помазання.
Так.
І тієї миті, коли я стою перед Господом, Господи, це не я. Те, що я щойно сказав і вчинив, не від мене. Це не те, ким я є. Я є праведністю Божою у Христі Ісусі. Я народжений від Духа Божого. Я звільнений від засудження гріха і його сили. І тієї ж миті, коли ця сила, те помазання, яке може діяти у найбільшому чоловікові чи жінці Божих, які тільки жили, те саме помазання оживає і в цій людині у ту ж мить.
Амінь. І нам потрібно дещо розглянути тут.
Гаразд?
Давай перейдемо до другого розділу книги Ісуса Навина. І зверніть увагу, коли Ісус Навин послав двох розвідників, він послав патруль із двох людей розвідати берег річки.
And um, in, uh, let's, let's
Давайте прочитаємо перший вірш.
Joshua, son of Nun,
«І послав Ісус, син Навинів із Сітіму, двох таємних вивідувачів».
and so forth and so on.
І так далі.
And they went
І вони пішли і ввійшли додому однієї блудниці, а ім'я її Рахав.
named Rahab.
І переночували вони там.
Now it makes a point of letting you know Rahab's heart.
Тут чітко сказано, щоб ви знали, що Рахав була блудницею.
She wasn't
Вона не просто орендувала кімнату у якійсь поганій компанії.
in, in a, uh, in bad company. No, no, it was her house.
Ні-ні. Це був її будинок, і вона була блудницею.
She was.
Так?
So now you come down here and look at the eleventh verse, the last half of that verse.
Отже, йдемо далі. Подивіться на одинадцятий вірш. Другу частину цього вірша.
For the Lord your God is God in heaven in the earth.
Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах вгорі і на землі вдолі.
Now, God and her family from that, that whole
Але Бог визволив її та її сім'ю у цій ситуації.
Так?
Now then,
І тепер, коли подивитися на двадцять п'ятий вірш
when you, uh, you look in verse twenty-five of the sixth chapter, Joshua saved Rahab the harlot alive and her father's household, and she dwelt in Israel even unto this day, because she hid the messengers which Joshua sent to spy out Jericho.
шостого розділу, а блудницю Рахав і дім її батька, і все, що її, Ісус позоставив при житті. І осіла вона серед Ізраїля, і так є аж до цього дня, бо сховала вона послів, яких послав був Ісус вивідати Єрихон.
Now go over to the book of
Тепер давайте перейдемо до одинадцятого розділу послання до євреїв, де ми бачимо славну галерею віри.
in the eleventh chapter, which is the Faith Hall of Fame. I mean, everybody that is anybody in the old in this.
У цьому розділі згадуються всі, кого ми знаємо зі Старого Завіту.
In this.
Так, вірно.
And notice what it says here in the thirty-first verse.
І зверніть увагу, що сказано тут, у тридцять першому вірші.
By faith, the harlot Rahab perished not with them that believed not, when she had received the spies.
Вірою Рахав, блудниця, не загинула з непокірними, за те, що з миром прийняла вивідувачів.
Так.
By faith.
Вірою. Тепер давайте відкриємо перший розділ Євангелія від Матвія.
Now go to the first chapter of the book of
Так. Я знаю, до чого ти ведеш.
Євангелія від Матвія. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Ісуса Христа, Сина Давидового. Гаразд. Йдемо нижче, до п'ятого вірша. Салмон родив Вооза від Рахави.
Так.
Зверніть увагу. Тут вже нічого не сказано про те, що вона була блудницею.
Вже ні.
Вже ні, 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 ні. Вооз родив Йовіда від Рути, Йовід родив Єсея, Єсей родив царя Давида. Раав стала бабусею Давида, Ісусовою пра-пра-прабабусею.
Слава Богу.
І справа ось у чому. Бог може виправити те, що вона була блудницею.
Так.
Люди в церкві не можуть це перетравити. Релігійні люди не можуть це вмістити.
Бог може це зробити.
Але Бог може впоратися з цим. І тут наголошується, щоб ви зрозуміли, що це була Раав, блудниця, яка мала віру в Бога.
Так.
І в Бога був план для цієї жінки. Він переселив її до Ізраїля, і він зробив її матір'ю Ізраїля. Вона стала прабабусею Давида і Ісусовою прапрапрабабусею.
Слава Богу. Слава Богу.
Ось що я вам скажу. Подивіться, що він зробив. Її ім'я згадується в одинадцятому розділі послання до євреїв.
Так.
Хвала Богу. І у Бога є план для вас.
Слава Богу. Так. Ось у чому суть цього послання.
У нього є план для вас.
Немає жодної людини за межами цього плану, яку не можна було би задіяти максимально.
Коли ви потрапите на небо, не ходіть там і не говоріть: «Я хочу побачити Рахав блудницю». Ні, не кажіть такого.
Вона більше не блудниця.
Ні, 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 ні. Ця справа похована
Так.
під стінами Єрихону.
Так, так.
Цей бізнес блудниці помер під стінами Єрихону.
Так, вірно.
Амінь.
Слава Богу.
Так, слава Ісусу.
Саме так Бог запланував життя для кожного з нас, чи не так?
Так.
За межами минулого, якими б ми не були, ким би ми не були, тепер ми Божа праведність. Так.
У першому розділі послання до Колосян сказано: Він визволив нас від влади темряви і переставив до Царства Божого, до царства свого улюбленого Сина.
Так.
Він підняв нас на небеса і посадив нас разом з Ним на небесах.
Так, вірно, Він визнав кожного з нас гідним цього.
І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Кажу тобі, ці п'ятихвилинні передачі.
Що тут відбувається із часом?
Він минає. Ми з братом Денісом повернемось за хвилину.
Дозвольте сказати вам дещо.
What
Те, ким ви є сьогодні,
you, what you are today and what defines
і те, чим визначається ваше життя,
is not what you have.
це не те, ким ви стали. Люди говорять: ну, я просто народився таким.
People say, no, I was just, I was just born this way. No, God has
Ні, Бог ніколи не давав нікому народитися тим, що Він вже заборонив.
to be something that He's already.
Ви не народилися злодієм.
You weren't born a thief.
Ні.
I mean, that's not what defines us is the Word of God.
Те, що нас визначає, це Слово Боже.
Hallelujah.
Так.
Алілуя!
He is my shepherd, not want.
Він пастир мій, тому в недостатку не буду.
I have a satisfied life.
У мене насичене життя.
I'm not satisfied after I got a whole, I got a lot of stuff, but I'm, that's not what satisfies me.
Я не буду насиченим після того, як не збираю собі купу добра. Не воно насичує мене.
I was satisfied before I ever got that,
Я був насиченим і задоволеним ще до того, як отримав
Так.
because I learned what I had been, I had been made the righteousness of God, and now I am becoming stronger in that, becoming stronger in faith, becoming stronger in, in the thing of the righteousness of God.
все це. Тому що я довідався, що я став Божою праведністю. І тепер я зміцнююся в цій праведності. Я зміцнююся в вірі. Я зміцнююся в тому, що є праведністю Божою.
Amen. Now, hey, um, on, on, on these books, anything on your screen there now.
Амінь. І хочу нагадати вам про наш партнерський пакет та інші наші матеріали. Щоб замовити їх, напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані, і ми вишлемо їх вам, оплативши всі поштові витрати.
If you'd like to have a copy of one of these books, you just write the address that's on your screen and we'll send it right out to you.
Це час підніматися вище з Богом. Слава Богу!
Так.
Саме тому існує це служіння. Саме тому на землі існує служіння Деніса і Вікі Берків. Це те, що ми робимо. Це те, до чого ми покликані.
Вірно, так.
І саме це визначає нас. Це те, ким ми є, і це те, якими ми є. Тож стійте на Слові Божому. Амінь. Займіть своє місце. Не приймайте поспішних рішень на Новий рік. Запитайте в Господа: Господи, як ти хочеш, щоб я зростав наступного року? Амінь. Що ж, Бог любить вас, і ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Бо дух, який ви прийняли, не є духом рабства, але ви прийняли духа всиновлення, духа, який породжує синівство, в якому ми кличемо Абба, Отче. Татусь. Деякі люди можуть вважати, що нам не слід говорити про Бога, використовуючи такі близькі стосунки, але вони не праві. Це відповідає Писанню, говорити про нього таким чином. В Новому Завіті є грецьке слово, яке означає «отець», «абба». Більш точним його перекладом буде «тато». Воно виражає близькість. Воно говорить про стосунки, які розвинулись завдяки проведеному разом часу. Вам варто достатньо поспілкуватися з ним, щоб пізнати його, і вам захочеться постійно бути близьким до нього.